Ми встигли.
Зараз, щас. Ещ робить.
Щоб один з них не смотався на нас.
Так, я убив пришльопка одного. Блять. Скинув. He has absolutely no risk.
Ну,
No risk, no skibidi. О боже, почему? Почему он такой не сигма? Боже, всрався. Ти йдеш?
Да, за тобою біжу.
Мінус. З дерев'яним мечом каш?
Да.
То давай його навернем.
Волхачики. Жди, я возьму.
Нет.
Та я тоже упала, капець.
Бовдур.
О, файтишся?
Та не поки що.
Беги, дорогая, беги.
У мене шість алмазиків, я не хочу з ним битися.
Андрій, на нас всі хочуть.
А, то ну вертаємося. Що, яйце мосте? Боже.
Бідолаха.
А, він та боже. Не мічага.
Ну а що він зробить, питання? Андрій, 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 там жовтий, він збирається.
Так, скинула сируна раз, а один з них алмазик. А, вони у нас на криші, все понятно. То ламай він. О, хариться він взривчатки наварив. Нас ламають час.
В смысле? А хто мене бив?
Не знаю. Ай! Все, я впав. Та що ти всралась біля цього ліжка?
Андрій, диви, нас дивиться.
На нас гарцують?
Да.
Бля.
Що за хуйня?
А що так? А чо то? А що це таке?
Хуйня.
А що так? А чо то? А що це таке? Що за дурня? <laughs> Все ясно, зрад.
Що взорвалося на ровному місці? Вони ж не кидали бомбу.
А? Що?
Вони ж бомбу не кидали, що взорвалося?
Ну, я не знаю, що це. Старость. На центр.
Ну, а що мені?
А!
Вони якісь був
Понятно.
Де Льоша?
Плідораст.
Помер?
Чо дощик? Хто всра? В смысле, мені не дозволяють строїть?
Що дощ?
Мені не дозволяють строїть, а що це за фігня?
Що не так? Хто всрався?
Це як так?
Ну, не знаю, ну можна ризикнути і піти на бірюзовий.
Хоп, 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 чіра, гоп.
Ну, Андрій, потрібно, щоб ти все-таки був на цьому,
А я співаю гоп, хоп, хоп, чіра, гоп.
на базі. Ти на базі?
А я співаю гоп, хоп, хоп, чіра, гоп.
Ти на базі чи ні?
Співаю. А, невидимочка.
Мер?
Скинув бірюзових. Хо.
А він до нас ішов.
Да. Невидимку видудрив, я його смотав.
Короче, на бірюзових. Ладно, хай посматаються в тюбік ці.
І всруться.
Хай всруться. Маталося, дитина.
Хоп. Гамбургер!
Тудо.
Crazy hamburger! Crazy hamburger! This is horrible!
Я його кину.
Ага, ще один. Улібашки! <laughs>
Їх.
Вставай, всремося разом.
Реально.
Oh my God! Я куда-то шліпнувся.
Ага, один тільки дикає на них.
Там таке прийшло?
На нас. Бляха.
Це я.
То ти.
Ізумруди.
Чи, та я думав, що ти. Ой, що вони. Один тільки дикає на них. На нас.
Це я.
Бля.
Дай двоє на мене. Ай.
Та блін, я хотів по ньому попасти.
Куди?
Так, мінус.
Да ні.
А погнали.
Що втрачать?
Ну.
Короче, я біжу перша.
Кушай ябко. Завжди, не атакуй, щас скинем його.
Давай. В тебе є з чим строїть? Давай, ти перший біжиш, я ламаю. Куда, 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 куда ти біжиш? Куда, куда? Чому в нього ХП так не прибирається? Тому що в мене сильніша броня.
Та ми їх знищили та й всрати їх.
Да.
Очікуй їх.
Та бляха, муха. Ну, прибомбаса.
Мінус один.
Місця тебе немає.
Та боженьки! Та все зад. Хай смотається вон.
Господи, поможи.
А де ти?
Я на синій. Я все зламаю.
Ага. А, на нас. Ай!
Можна це попасти.
Ай! Гарцуй! А, вони до мене прийшли!
Андрій, де вони?
Та я не знаю, я одних тікаю, вони до нас.
Що? Не знаю. Андрій, ти кажи, якщо де вони. Да.
Ай, вс...
Так, один вроді гепнувся. Да, один гепнувся. Я від нього зрата втік. А! Що це таке? Зрат, це неподобство. Ой, блін. Злата, що це таке? Злат, це неподобство. Та ближче можна було б. Блін, а, оце метко, Злата, було. Блін, то тупо в міліметрі від нього. Та блін, а, воно його почеса. <laughs> Ендерпером так сігманув. <laughs> Злата, ой, жах який.
О, ти друге місце, дуже крутий.
Так, давайте подивимось, друге місце, да. Одне остаточне, добре. Все, зразу закруглятися будемо, да? Три від нього. Та блін! А! Воно його
Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, тому що монтувати це відео на моєму корчі було справжнім пеклом.